Netflix отримав звіздюлей від українчиків. Е, да, да. Netflix почав рекламувати свій новий сезон серіалу «Вікінги» і вирішив розказати там про персонажів. І знаєте що? Вони представили Ярослава Мудрого. А знаєте, як вони його назвали? Король Північної Росії. Росії.
Это зашквар.
Блін, Ярослав Мудрий в нас на грошах намальований. Не на великій, звісно, купюрі, але ну точно на українських грошах. Звісно, українські глядачі а зразу напихали Netflix, ну саме то, що Netflix зробив з багатьма любимими серіалами, коли їх закрив.
Сказав хуйню, отримай хуйню.
Netflix видалили допис, а знов його поставили, і там же Ярослава Мудрого назвали правильно. От воно що таке бути українцем. За своїх треба навіть з величезними корпораціями, яких ми так любимо, але все одно треба з ними боротися. Друга новина. Великі корпорації, курва мать. Компанія SpaceX подала в суд на українську компанію Starlink. Да, от такий от казус стався. Насправді компанія SpaceX має тут вже аж дві торгові марки. Одна щось то там Starlink, що то там, інша Starlink теж що то там. Але от в дві тисячі дев'ятому році була зареєстрована компанія Starlink. Це звичайна айтішна компанія, яка предоставляє якісь ай ті-послуги, але внезапно, коли прийшли сюди SpaceX, вони вирішили: а ну віддавайте нам свою назву. На що власники Starlink сказали: чуваки, ви в дві тисячі п'ятнадцятому році вообще представили свій Starlink, а ми вже тут давно, і ми маємо віддавати вам назву чисто із-за того, що ви сюди прийшли, та йдіть в сраку, ми вас не просили так називати свою компанію. Ну і от починається суд.
Нема питань.
І тут ми, звісно, з нашим українським Starlink. Хоча ми дуже благодарні за те, що SpaceX віддає нам свої закордонні Starlink. І третя новина – гордимось українськими компаніями. Компанія MacPaw – це продуктова компанія, яка а, займається тим, що розробляє різного роду застосунки для операційної системи macOS. Вирішили, що вони будуть кожного місяця віддавати тридцять тисяч доларів на «Повернись живим». Просто захотілося їх похвалити. Ну, молодці ж.
Лайк.
Якщо, ребята, це п'ятниця, це саме час для суб'єктивних новин. Давайте починати день.
Суб'єктивні новини. Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам. А особливо вот этим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. І перша новина – це про скандал, який відбувся на стартап-фронті. Є така конференція Slash, і от нещодавно в конференції Slash перемогла команда immigram. Все б нічого, але з перемогою туди йде мільйон євро. І найбільше але це те, що immigram русня.
Ну, блядь, ну, ну, ну коли воно кончиться?
Звісно, українські користувачі і взагалі користувачі по всьому світу сказали, що Ну йоб вашу мать, що за херня?
Ви що? Ви що, дурні чи що?
Якого чорта ви віддаєте перемогу російській команді, особливо в день, коли Росія бомбила Україну?
Наша із вами русофобія недостатня.
Ну і, звісно, піднявся хай, піднявся скандал, Slash сказали: добре, ми вас зрозуміли, давайте ми ще проведемо investigation, і в результаті відкликали нагороду. Звісно, коли навіть нагорода дається русні, а потім відкликається, дуже велика кількість людей починає, вот, ви їх починаєте за те, що вони росіяни пригнічувати. І хоч нам, як українцям, цього би зовсім вистачило, ну тому що, ну, ну, росіяни, то в цілому по світу, звісно, це почали дуже багато обсуждати. При цьому захист immigram був всюди однаковий. По-перше, сказали, що в них дуже крута українська позиція.
І що?
По-друге, сказали, що вони ще й після того, як піднявся хай, віддали сто тисяч євро на українські фонди.
Ой-ой-ой.
І зразу прям всі оці фаундери почали «We stand with Ukraine», ми вообще всіх вивезли і так далі. Але є багато речей, на які ті, хто захищають, не звертають уваги. І це якраз причина, чому Slash відкликав свою нагороду. І перша з них була це те, що в цього стартапа є робітники в Росії. Да, вони хоч і говорять, що вони всіх перевезли, але но видно, що пиздять, тому що велика кількість людей в LinkedIn все ще вчиться в російських вузах, нещодавно були в Росії, і в цілому на найбільшій платформі Headhunter точка ru було знайдено приблизно шість вакансій від immigram, яких вони шукали і казали, що в Москві. За це, звісно, immigram сказали, блін, ну в Headhunter не можна зробити удаленку, тому що там еф ес бе і так далі. Ну, коротше, росіяни як еф ес бе самі бояться, так і всіх пугають цим еф ес бе, хоча, ну, боятись їм треба тільки росіянам. Але якщо так копнути, то якого хера ви робите вакансії, які мають бути удалено тільки на найбільшій російській платформі пошуку роботи? Друга причина, про яку умалчується, так це те, що в immigram були російські гроші. Гроші російських інвесторів, які, звичайно, зареєструвались і сказали, що вони на Кіпрі. Ну, ви знаєте, як росіяни зазвичай роблять. Але насправді вони були, бляха, вони фінансувались руснею, російськими інвестфондами, які і далі вкладали в стартапи в Росії. А отже, ці гроші йшли на податки і, відповідно, на ракети, які їх запускали в Україну. Третє було це те, що в них зовсім неправильно оформлені документи. В них там зареєстровано чуть ли не сто двадцять п'ять відсотків володіння, що є вже порушенням закону. Далі, як виявилось, вони використовують якусь пакистанську імміграційну фірму, і вона теж дуже така сіра. Ну і з моєї точки зору, захищати їх і давати їм нагороду, в них гівняний сервіс. Я розумію, що цей сервіс, можливо, ну, він популярний зараз для росіян, які хочуть покинути країну. Але чи мають компанії вивозити росіян? Вивозити росіян, які спонсорували цей режим, і зараз вони втікають Не від війни, не від ракет. Можливо, вони втікають тільки від мобілізації, від відсутності Netflix. Чи заслуговують вони на те, що вони мають в Росії? Так, вони заслуговують набагато гірше, вони навіть на це не заслуговують.
Ваше место у параши.
Я також зробив додатковий свій investigation, пішов, порився, і, як виявилось, не immigram, ні один з фаундерів в соціальних мережах ніяк не висловились в підтримку України. Вони ніяк не засуджували Російську Федерацію. Вони далі продовжували працювати з Росією, вони далі продовжують працювати з різними стартапами а-ля Анна Мані, яка, ну, досі набирає людей, і вони працюють в Росії. Ну, коротше, там просто немає вільного місця, де ставити клеймо русня. Тому, immigram, так добре, що у вас забрали мільйон доларів, який ви майже отримали. Прям як з Херсоном. Друга новина. Це сталося. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про котів-лицарів, які були згенеровані а, штучним інтелектом Stable Diffusion. Ну і от Stable Diffusion десь приблизно півроку назад виклали в open source. Що роблять люди, які отримують генерацію картинок, які отримують цю нейромережу, і вони можуть робити що завгодно?
Что?
Правильно! Пишуть сервіс генерації порнографії. Зустрічайте Unstable Diffusion. Unstable Diffusion – це штучний інтелект, який малює вам картинки з оголеними жінками, з оголеними жінками, які займаються сексом, картинки знаменитостей. Я чисто для інтересу спробував, <laughs> мені таку срань згенерили, що, ну, мої естетичні вподобання трошечки вищі. Але факт залишається фактом. Unstable Diffusion – штучний інтелект, який дозволяє вам генерити малюнки для дорослих. Зайти на нього досить просто, він безкоштовний, заходите на Discord сервер і е, генерите. Сам проект фундується на, на Патреоні, в них приблизно там три з половиною тисячі доларів в місяць, і вони кажуть, що в них команда виросла до одинадцяти людей, і це і консультанти, і експерти штучного інтелекту. І я от просто про це все говорю, для, і, тому що люди написали штучний інтелект з генерування порнографічних картинок. Не те, щоб я не очікував такого, тому що все в інтернеті в кінці кінців завалюється в adult industry, але я і не був готовий, коли ми від котів-лицарів перейшли до інших котиків.
Світ сходить з розуму.
Unstable Diffusion – безкінечний запас порнографії. Хоч страшної.
Суб'єктивні новини.
Ну як тобі новини? Як новини? Як, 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 як? Боже! Ти бачиш, я тобі новини на декількох континентах готую. Так що ти давай лайк постав, мені це буде дуже приємно, допоможе показати новини більшій кількості людей і вообще ти молодець. Третя новина знов про багатих і знаменитих. Елізабет Холмс, сі і о Тераноса. Теранос – стартап, який обіцяв невеличкі коробочки із однієї крапельки крові зробити до двохсот аналізів. Про Елізабет Холмс написали книжку Bad Blood, про неї зняли документалку, про неї всі, коротше, коли вона починала пічити і збирала перші інвестиції, про неї говорили всі. Її називали Стівом Джобсом в юбці. І в кінці кінців виявилося, що вона просто фрод. І от вже багато років відбувається судовий процес над Елізабет Холмс, ніяк не могли зрозуміти, що ж там станеться. Чи може ця Багата ентерпреньорка, яка, ну, по суті, вкрала гроші, виплутатись не змогла. Її засудили на одинадцять цілих двадцять п'ять сотих років. Хоч спочатку прокурори хотіли для неї вісімнадцять років, її захист хотіли вісімнадцять місяців домашнього ув'язнення, але маємо, що маємо. На майже одинадцять з половиною років Елізабет Холмс поїде в тюрму. Треба відмітити, що за цей час, поки над нею був судовий процес, вона час не втрачала, і одружилась, і дітей нарожала. От бачите, талановита людина талановита у всьому. Поки її садять, вона розсаджується. Четверта новина про те, що відбувається в Твіттері. Да, ми перейдемо до вашої любимої рубрики «Ілон Маск гвалтує Твіттер», але перед тим треба поговорити про те, що Філ Шиллер, це один з senior executive в компанії Apple, займається маркетингом, видалив свій Твіттер аккаунт. Чому це страшно? Тому що перед тим Ілон Маск почав е, заявляти такі фрази, що те, що компанії Apple і компанії Google зі своїх Google Play і Apple Store збирають тридцять відсотків любої транзакції, це так називаємий прихований податок інтернету. І якщо, ну, відверто кажучи, він правий. Якщо ви стартап, який хочете заробляти на своїй iOS або Google Play аплікушці, ви будете повинні віддавати тридцять відсотків зі всіх транзакцій компанії Apple або Google. І ви нічого з цим не можете зробити, тому що, ну, там монополії, особливо в компанії Apple, ви не маєте ніякої іншої можливості розповсюджувати свій застосунок, тільки через Apple Store, а з точки зору Apple Store ви от маєте відповідати тому, що Apple Store або Google Play вам, коротше, каже. Ну, коротше, від цих тридцяти відсотків хрен отвяжеш. Ми рік чи півтора назад розказували про епопею Apple проти Epic, і Epic, як ви бачите, програв. Ну, коротше, Ілон Маск робив те, що він більш за все вміє, він говорив, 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 і от цей executive видаляє свій Twitter. Чому це страшно для компанії Twitter? Так, це те, що Apple в будь-який момент може просто заблочити Twitter нахер. Якщо Twitter буде заблочений на мобільних застосунках, то Twitter автоматом втратить величезну кількість аудиторії, тому що вони використовують Twitter застосунок на своїх мобільних девайсах як основний метод того, щоб заходити на Twitter. Що буде відбуватися далі, ми з вами, звісно, спостерігаємо, але Ілон Маск, бляха, язик до добра не доводить, а ти що ти їм потякаєш, прям кошмар. Хоча піднімання революції і а, звертання уваги на ту несправедливість і на той монополізм, який розповсюджує Apple і Google, ну, дійсно потрібно.
Суб'єктивні новини.
Ваше котейшество, хоч ми і розказуємо про новини, які відбуваються в цивілізованому світі, в Україні далі продовжується повномасштабна війна. Тому не маємо права забувати про волонтерів, не маємо права забувати про З С У, не маємо права відпочивати і не піднімати економіку нашої країни. А якщо маєте вільні гроші, отут у нас банка, де ми збираємо донати для бригад, з якими ми співпрацюємо. Дякую.
Огонь!
Ну і п'ята новина. Наша вже, напевно, постійна рубрика «Поки Твіттер існує». Ілон Маск гвалтує Твіттер. Що ж зробив наш Ісус від технологічного світу? Він сказав в своїх переписках з містер Бістом і в своїх вообще якихось там анонсах, що Твіттер тепер буде конкурувати з Ютубом і Сабстеком. І якщо з Ютубом ви розумієте, що от Ютуб, а Ілон Маск е, сказав містеру Бісту про те, що Твіттер скоро запровадить найкращий спосіб для того, щоб розповсюджувати відеоконтент по мережі. Ну і мені здається, це досить непогана ідея, тому що зараз відео воно таке опціональне в Твіттері, але якщо це зможе стати якоюсь соціальною мережею з нормальними рекомендаціями, гарними підписками і розповсюдженням заробітку між соціальною мережею і контент-мейкером, це, в принципі, весело. З іншої сторони, що таке Substack? Substack – це от такий сервіс платних підписок. Ви можете підписатись на якогось автора і отримати від нього там newsletter раз там в тиждень, раз в місяць, в залежності від автора. І з Substack також дуже цікаво, тому що, як виявилось, компанія Twitter володіє іншою компанією, яка називається Revue. Revue – це от приблизно те ж саме, що і Substack. І ви знаєте, в Твіттері зараз ну досить важко вообще якийсь матеріал постити, бо там маленька кількість символів, і всі пишуть ці треди. Але в цьому, напевно, і була фішка Твіттера. Але от, як бачите, Ілон Маск хоче вообще розповсюджити. І в нього є оця концепція Twitter два нуль, де буде і messaging, і пересилка грошей, і, і куча різних речей, і вообще в його планах зробити Twitter таким місцем, де в людей буде digital identity. Ну, тобто ви не будете давати номер телефону, ви будете давати свій Twitter handle, і люди зможуть вас знайти. Що получиться в Ілона Маска, невідомо, але, ну, виглядає, що плани в нього досить конські, але чи зможе він їх реалізувати з тим, що він робить, це, звісно, питання. І от, говорячи до Twitter два нуль, Ілон Маск всім інженерам в Твіттері написав: курва мать, або ви підписуєтесь под хардкорну роботу, або йдете нахер. Що таке хардкорна робота? Це Ілон Маск всіх попередив, що ми будемо працювати long hours, це значить більше ніж сорок годин на тиждень, а також вихідні. І всі мають дуже круто працювати, тому що тільки exceptional performance, тобто це якщо ви будете дуже добре працювати, єдина можливість, коли вас не звільнять. Після цього листа тисяча двісті інженерів прийшли і звільнились, тому що сказали, що Ілон Маск знищує культуру, знищує все, що треба. Коротше, багато всяких речей. Після цього Ілон Маск навіть запостив декілька фотографій, як він з інженерами, які погодились під хардкор, вони щось там а, малюють якусь архітектуру, і це два, друга година ночі, і вони всі сидять, і вони всі такі живі. Багато користувачів мережі Twitter сказали, що, ребят, а ви от знаєте, яка кількість людей, яка залишилась в Твіттері, а вони, вони на візі, тому що, ну, велика кількість людей на так називаємо ейч один бі візі, вона потребує спонсорства, і люди не можуть просто сказати, що Ілон Маск, іди гуляй, ми пішли в іншу компанію. Їм треба перейти в іншу компанію, яка готова спонсорувати їх візу. Так що от Ілон Маск от такі от речі робить, ще тисяча двісті інженерів Пішли. Але зараз Ілон Маск сказав, що ну все, ми тепер закінчили зі звільненнями, тепер ми будемо набирати нових інженерів, які допоможуть нам зробити Twitter два нуль. Чи получиться, чи не получиться, невідомо. Бо виглядає так, що Twitter в цілому стає досить неприкольним місцем роботи, тому що ну і від тебе багато вимагають, і в компаніях Ілона Маска досить відомо, що в нього не дуже великі зарплати, і більшість компаній, люди туди йдуть, тому що тримаються на образі Ілона Маска. Ну і я вам відверто скажу, якщо в мене була можливість попрограмувати разом з Ілоном Маском, я б, напевно, скористався цією можливістю. Але, да, всі досить часто знають, що ну, в цих компаніях прям не дуже весело і не дуже легко працювати. Тому спостерігаємо, як Ілон Маск з цим всім справиться. Знову ж таки, він пообіцяв, що Blue Mark він поверне. Невідомо, коли він сказав, десь в кінці цього місяця, але чи поверне, чи, як ви пам'ятаєте, за вісім доларів можна собі verification badge купити. І там насправді є досить цікаві ідеї, про які Ілон Маск говорить, що, в принципі, в компанії може бути свій бадж, і е, люди, які працюють в цій компанії, вони можуть мати цей бадж також. Ну, це, ну, якась LinkedIn виходить, але якщо ви подумаєте, що в концепті Твіттера як мережі для розповсюдження інформації, це стає досить цікаво, коли буде, до прикладу, якась відома газета, і своїх журналістів вони будуть дозволяти їм використовувати якийсь баджик, який буде дійсно казати, що цей журналіст представляє цю газету. Бо, ну, самі бачите, що в Твіттері з інформацією якийсь звіздець відбувається. Але всі чекають, всі, значить, напряглись, тому що минулого разу, коли так вийшло, велика кількість компаній втратила <laughs> велику кількість грошей. Що буде з новою маркою, ми знову ж таки чекаємо. І останнє, і найприкольніше, Ілон Маск провів голосування, в якому запитав, чи має він поновити аккаунт Дональда Трампа. Це голосування побачило сто тридцять шість мільйонів людей, проголосували за те, що треба повернути, і Ілон Маск взяв і зробив оцю контроверсійну штуку. Він повернув доступ до твіттер-аккаунту Дональду Трампу, який, як ви пам'ятаєте, нещодавно також вирішив іти в президенти знов. І знаєте що? Дональд Трамп сказав:
No. No. No, no.
<laughs> він відмовився повертатись в Твіттер. Коли його забанили, Дональд Трамп виглядав як маленька дитина, яка капрізнічала і кричала, що його всюди блочать. А тут йому повернули аккаунт, він сказав: ні, я туди не піду. І Ілон Маск від цього запостив дуже тупорилий мем з священником і монашкою, яка готова з ним злягатися, де монашка — це був Твіттер, а священник — це Дональд Трамп. І це було так тупо і так принизливо саме по відношенню до Твіттера як компанії, до Твіттера як до спільноти, що це просто жах. Тому в Твіттері зараз панує е, ситуація як на Титаніку, коли Титанік тонув, а музиканти грали музику, а люди там от shit постять і меми постять. І ми спостерігаємо, бо я відверто не знаю, як довго ми зможемо робити цю рубрику, тому що Ілон Маск догвалтовує остатки Твіттера, що ого-го. Ну, але є шанс, що звідти получиться щось хороше.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. Далі по нашій старій схемі лайк, підписка, дзвіночок, коментар. Може, ставайте нашим патреоном. А головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.